Аліса в країні чудес. Алісо, ти зовсім не слухаєш, голосом вчительки розвіяв фантазії дівчинки, що зручно вмостилася на гілці розлогого дерева. Вибачте, це така нудна книжка, у ній навіть немає картинок, зітхнула Аліса. Але, моя дорогенька, у багатьох хороших книжках немає картинок, пояснила вчителька. Може, і так, Аліса злізла з дерева, але мені хочеться чогось незвичайного. Приміром, потрапити у світ, де все навиворіт. Так не буває, моя люба, сказала вчителька. А тепер слухай уважно. Аж раптом Аліса побачила справжню чудосію. Кролик у яскравому жилеті дістав з кишені золотого годинника, похапцем поглянув на нього і кинувся бігти. Агов, ти куди? Здивовано вигукнула Аліса. Ой, лишенько, я так запізнююсь, бубонів, тікаючи кролик. Я навіть не маю часу привітатися або попрощатися. Я спізнююсь, спізнююсь, спізнююсь. Зачекай, покликала Аліса, але кролик вже зник у великій норі. Аліса була допитливою дівчинкою, тому, не вагаючись, кинулась за кроликом. Через непроглядну темінь нори вона бігла навмання. Раптом дівчинка відчула, як під ногами зникла земля. Аліса почала швидко падати у глибоку темну яму. Вона падала, падала, падала. Через якийсь час спідниця її сукні надулася, мов парашут, і Аліса стала падати повільніше. Дорогою вниз дівчинка думала, а що як я пролечу землю наскрізь, чи зустріну на тому боці людей, які ходять догори ногами. А коли Аліса нарешті приземлилася, повз неї промчався кролик і зник за крихітними дверима. Двері дуже маленькі, мені туди не потрапити, зітхнула Аліса. Це ти занадто велика, раптом обізвалася ручка. Спробуй випити он з цієї пляшечки. Аліса помітила пляшечку, випила диво рідини і зменшилася. Та коли дівчинка повернула ручку, двері виявилися зачиненими. Тільки не кажи, що забула ключа, здивувалася ручка. Що ж, доведеться тобі знову вирости. Аліса відкусила пиріжок, на якому було написано «З'їж мене», і почала збільшуватися, але цього разу стала аж занадто великою для кімнати. Аліса не витримала і заплакала. Незабаром її величезні сльози затопили всю кімнату.
Коли ж Аліса трішки заспокоїлася і знову випила диво рідини, то стала настільки маленькою, що провалилась у пляшечку. Пляшечка попливла морем Алісиних сліз. Раптом дівчинка побачила якихось істот, що пливли неподалік. Аліса почала кричати, та незнайомці не почули її. Через деякий час дівчинка пристала до берега. "Ти мусиш бігти, інакше ніколи не висохнеш", промовив до Аліси незнайомець на ім'я Додо. Істоти навколо не припиняли бігати та не могли висохнути, бо хвилі знову і знову накривали їх. "Пробачте, я не маю на це часу, бо шукаю білого кролика", сказала Аліса. Раптом дівчинка побачила, як кролик прямує до лісу, і поспішила за ним. У лісі вона зустріла двох смішних створінь – близнючків Путачка і Тупачка. Вони нічого не знали про білого кролика, але ніяк не хотіли відпустити Алісу, поки дівчинка не вислухає їхню жахливу оповідку. Оповідка близнюків. Містер Освальд та Морж були на прогулянці, аж раптом столяр побачив у морі щось дуже цікаве. "Ти маєш це побачити, містере Освальд", – покликав Морж. Містер Освальд зайшов у воду, щоб дізнатися, що ж цікавого у моржа. "Привіт, мої маленькі друзі", – промовив містер Освальд до устриць. І запропонував: "Я запрошую вас на вечерю". Маленькі та довірливі устриці прийняли запрошення і пішли за містером Освальдом. Але наскільки ж устриці здивувалися, коли дізналися, що саме вони і стануть вечерею містера Освальда. Містер Освальд був дуже жадібним, і щойно устриці опинились на столі, він усе з'їв, навіть не дочекавшись свого друга моржа. Який висновок ти зробила з нашої оповідки? Запитали Путачок та Тупачок в Аліси. "Що мені потрібно якнайшвидше йти звідси", – відповіла дівчинка і пішла геть. Дорогою Аліса проминула гусінь на величезному грибі і помітивши дівчинку, гусінь запитала: "Ти хто така?" "Я вже і сама не знаю", – знітилася Аліса. "Я стільки разів змінювалася у розмірі, а зараз лише 10 сантиметрів заввишки. Маячня якась. Маячня.
Те, що ти говориш, вигукнула гусінь. Я заввишки 10 сантиметрів, і що з того? Гусінь так сильно розлютилася, що почала крутитися і зникла в хмарі диму. Аліса здивувалася, а коли поглянула вгору, то знову побачила свою співрозмовницю. Гусінь обернулася на гарненького метелика. Одне робить тебе великою, а інше навпаки, сказала колишня гусінь Алісі. Що ти хочеш цим сказати? Запитала дівчинка. Гриб. Метелик покружляв і зник. Аліса згадала про дивовижні пляшечку та пиріжок, а потім відламала маленький шматочок гриба, лиш тільки його покуштувала, як почала швидко рости. Рости, рости, вона була вже вищою за дерево. Змія, змія, закричала маленька пташечка. Я не змія, заперечила Аліса. Я маленька дівчинка. Маленька? Ха, ти їси яйця? Допитувалася пташечка. Ну так, почала Аліса. Я так і знала. Пташка продовжила волати. Змія, змія. Аліса лише лизнула другий бік гриба і почала знову зменшуватися. Вона зменшилася до того ж розміру, що й була перед цим, але все ще не могла знайти білого кролика. Трохи згодом вона опинилася на роздоріжжі. Аліса розгубилася і ніяк не могла визначити стежку, якою їй треба йти. Аж раптом вона почула якийсь звук. Звук долинав з дерева. Аліса побачила чеширського кота, який поступово ставав видимим. Крібле, крабле, бумц, сказав кіт. Перепрошую, почала Аліса, а куди я звідси можу дістатися? Залежно від того, куди хочеш потрапити, відповів чеширський кіт. Але я не знаю, сказала Аліса. Ну тоді це не має значення. Ти можеш обрати будь-яку дорогу. Незабаром Аліса зазначила, що не може отримати жодної зрозумілої відповіді від дивного кота. Ти можеш стояти на голові? Запитав Алісу кіт. Можливо, тобі потрібно йти праворуч, можливо, тобі потрібно йти ліворуч. Хто знає. Чому б тобі не запитати божевільного капелюшника? Може, він знає, де білий кролик, але будь обачна, він насправді трохи божевільний. Втім, так само, як і всі ми. Ха-ха-ха. І раптом кіт і знову почав зникати.
Коли Аліса дісталася будиночку божевільного капелюшника, вона почула спів: "З днем народження тебе, з днем народженням тебе!" Виспівував хтось. Аліса увійшла і сіла. "Ти не можеш тут сидіти", закричав заєць без клепки. "Тебе не запрошували". "Вибачте", сказала Аліса. "Я лише хотіла дізнатися, де я можу знайти білого кролика". "І гадки не маю", сказав божевільний капелюшник. "Але гадаю, що тобі потрібна чашка чаю". Проте Алісі так і не дісталася чашка чаю, бо інші постійно змінювали своє місце за столом та чашки. Це було дуже незвичайне чаювання. "А що таке не день народження?" запитала Аліса. Вона не знає, що таке не день народження, закричав заєць без клепки. Божевільний капелюшник пояснив: "У році є 365 днів. У тебе день народження лише у один з цих днів, а не день народження у тебе всі інші 364 дні на рік. Зрозуміло?" І вони знову стали виводити вітальні пісні. "Я прошу вибачення", почала Аліса. "Але кіт, кіт, кіт!" Миша Сонько з переляку прокинувся і почав бігати довкола столу, неначе божевільний. "Намастіть його ніс варенням", закричав божевільний капелюшник. "Це спрацює". Нарешті мишу впіймали і намастили носа варенням. Сонько заспокоївся і знову заснув. Але Аліса вирішила більше не згадувати про кота. Раптом з'явився білий кролик. Він запізнювався. "Ти завжди поспішаєш, бо твій годинник запізнюється на 2 дні", сказав божевільний капелюшник. "Дай-но погляну". Він витягнув з годинника пружинки та коліщатка, а натомість поклав масло, вершки, сіль, потім закрив годинник за допомогою величезного молотка. Кролик був сам не свій від побаченого, але не мав часу залишитися. Аліса побігла за ним. "Це найдурніше чаювання, яке я тільки бачила", кинула вона, поспішаючи. Але кролик знову зник, вже сутеніло, і Аліса дуже стомилася. Усе, чого вона хотіла, це опинитися вдома. Блукаючи, вона побачила вказівник на очеретовий ліс. Аліса вирішила піти в той бік. Дівчинка здивувалася, коли побачила, в яке чудернацьке місце вона потрапила. Усілякі дивовижні створіння прийшли подивитися на Алісу. І вона просто сіла і розплакалась. Якби я могла все змінити, то не забажала б опинитися у світі, де все навиворіт. Це так сумно. Аліса відчувала себе дуже самотньою. Тоді вона почула знайомий голос.
Це знову був чеширський кіт. Він сидів на гілці прямо навпроти Аліси. «Все ще не знайшла кролика?» – запитав він. Ні, я все ще загубилася. Будь ласка, допоможи мені, попросила дівчинка. Ну, ти можеш пошукати його тут. Чеширський кіт відчинив двері у стовбурі дерева. Аліса побачила лабіринт, який вів до палацу. Аліса зібрала усю свою мужність і попрямувала лабіринтом. Коли вона підходила до палацу, то помітила, як три гральні карти фарбували білі троянди у червоний колір. «Що ви робите?» – поцікавилася Аліса. «Тсс, ми помилково посадили троянди не того кольору. І якщо королева Чирв про це дізнається, то накаже відрубати нам голови». «Гаразд, тоді я краще допоможу вам», – сказала Аліса і взяла пензлика. Аж тут почувся барабанний бій, і карти вигукнули: «Королева йде! Королева йде!» І попадали на землю догори крапом. Аліса зробила те саме, що й інші, але вона була дуже допитливою, тому й підвела голову. Прийшла королева Чирв. Королева одразу помітила Алісу. Спочатку королева Чирв була вороже налаштована, але Аліса поводилась дуже ввічливо. Отже, королева вирішила зіграти з Алісою у крокет. Але це був незвичайний крокет. Кулі та молотки були дуже дивними. Королева заходилася грати, а придворні вдавали воріться, щоб її величність була задоволена. Всі добре розуміли, що з ними станеться, якщо вони цього не робитимуть. Королева вмить відрубає їм голови. Після неперевершеного удару королева передала хід Алісі. «Але я не знаю, як грати», – почала було Аліса. Та королева просто віддала їй молоток. Але тепер усі робили все, що завадити дівчинці. Аліса старалася з усіх сил, і після кількох спроб їй таки вдалося вдарити по кулі краще за королеву. Королева розлютилася: відрубати їй голову. А чи не здається тобі, що спершу варто судити їй, моя люба? Дуже обережно запитав король. Ну, якщо ти так хочеш, грайливо відповіла королева. Викликати свідка, оголосив король, який виконував обов'язки судді. Це був божевільний капелюшник. Я абсолютно нічого не знаю, сказав він і налив самому собі чашу чаю. Королеві Почав вриватися терпець. Чому просто не відрубати їй голову? Тоді Аліса згадала, що має в кишені шматочок гриба. Вона трішки відкусила і швидко виросла. Тепер Аліса була найбільшою у залі суда і тому не мусила вислуховувати королеву, чирв або будь-кого іншого. "Послухайте мене, хвальки, — голосно сказала Аліса. — Ви не маєте права нікого ось так судити". Та поки Аліса говорила, вона знову зменшилася до свого нормального розміру. Утім, до того, як королева наказала відтяти Алісі голову, дівчинка вже тікала, рятуючи своє життя. "Упіймати її, або вам усім відрубають голову, — закричала королева. Усі кинулись навздогін, та Аліса була вже далеко. Незабаром дівчинка побачила маленькі двері, крізь які вона потрапила сюди. Вона сподівалася, що двері відчинені, та коли схопилась за ручку, то зрозуміла, що їй не пощастило. А Аліса запанікувала: "Мені треба назовні, мені треба назовні". "А ти вже назовні, моя люба, — раптом промовила ручка. Дивись". Аліса зазирнула у замкову щілину і побачила саму себе. Вона спала під деревом у садку. "Прокинься, — закричала Аліса так голосно, як тільки могла. "Алісо, Алісо, — долинало здалеку. Повільно, повільно Аліса звільнилася від свого дивовижного сну. "Алісо, прокинься, ти не чула жодного слова з того, що я сказала?" Знову дорікнула вчителька. "Я вже не знаю, що з тобою робити". Але Алісу це зовсім не засмучувало, тому що вона була просто щаслива, що втекла від королеви чирв, хоча дівчинку таки доймала цікавість, куди ж все ж таки поспішав білий кролик. Кінець.